У залі профспілок зібралися представники влади і бізнесу. Міркують, у який спосіб краще допомогти українській армії. Запропонували створити єдиний фонд.
Головна мета – надати тому всьому централізованого, чіткого формату. Відбувається прямий контакт з командирами частин. У нас фактично це Нацгвардія, восьмий полк. І те, що потребують наші хлопці, те відразу напряму закуповується. Фактично живих грошей там взагалі нема, все тільки через безготівку працюється. Громада то все контролює.
Фонди підтримки української армії вже створені в багатьох обласних центрах держави. Вони працюють як єдині спецрахунки або зареєстровані при облдержадміністраціях.
Ну, наприклад, дві гривні з гектара, хіба це проблема? Та напевне не проблема. Якщо в мене тисячу гектарів, невже я не дам дві тисячі гривень? Якщо в того п'ятдесят тисяч гектарів, невже він не дасть сто тисяч гривень? Від промисловості та сама сума. Торгівля, яка в нас є, мережі, епіцентри, сільпо, ринки. Ми з вами можемо акумулювати сьогодні, ну, елементарно, я вважаю, мільйонів п'ять грошей на цьому спеціальному рахунку. І наглядова рада буде використовувати по мірі заявок, які будуть йти з передової.
Щоб фонд ефективно працював, при ньому створять наглядову раду. До неї увійдуть представники бізнесу, промисловці, аграрії.
Якщо кожна з наших організацій буде ходити з одним єдиним рахунком, де буде дійсно це буде від е, обласної адміністрації йти і дійсно буде підтверджуватися тим, що буде створена е, наглядова рада з різних представників громадськості, з різних представників підприємств і СМІ також. Не йдеться про те, що нас потрібно утримувати. Я от відповідаю на це питання. Нас не потрібно утримувати, ми самі тримаємося і самі власними коштами ще й допомагаємо і армії, і іншим. Через це ми просто хочемо все це зробити один рахунок і щоб це контролювалося жорстко.
Інформацію про придбання товарів для військових учасники зібрання запропонували оприлюднити у місцевих засобах масової інформації, щоб усе було прозоро. Не забули й про тих, хто вже простягнув руку допомоги військовим. Їх прізвища також пропонують донести до громадськості, як приклад тим, хто ще вагається.
Але за сприяння і Мін'юсту місцевого, податківців.